Друзі, доброго дня! Сьогодні 1 вересня, перший день осені, закінчилось літо. Сьогодні День знань. Хочу привітати всіх учителів, педагогів, освітян з професійним святом, побажати їм міцного здоров'я, кар'єрного успіху, ну і достойної зарплатні. Сьогоднішнє відео хочу, до речі, воно буде з сюрпризом, але то потім, пізніше. 10 днів назад я знімав ролик по перегрузу кущів. Ну ось, оце у нас така гронка, така гронка. Визріває дуже повільно, окрашується також. Ну, це Юпітер, він визріє і буде все добре, але пізніше, як мінімум на місяць. Ну, оце результати перегрузу. Ну, нічого страшного, я хочу цей кущ пустити на арку. Ось сюди, на аркуш. І тут ось є з цього боку два повноцінні рукави. І так само з того боку. Вони ще виростуть. І я потім із минулорічною лозою підніму і положу його на арку. От. Ну і ось також ми знімали, це ефект у нас, ефект. Уже я трошки обрізав його. Ягода практично вже визріла. Ну, це вже дорослий кущ, його вже можна грузити. І давайте подивимося. Знімали ми така рекордна грона. Я думаю, що це найбільше буде на ділянці на моїй. Але вже вона визріла і її пора зрізати до столу. Так що зараз ми її зріжемо. О, і положимо на ваги. Я говорив, що буде 2 кілограми, ну може навіть тут і буде й більше. 2,313, друзі. І тепер про сюрприз. Я хочу задати вам питання і хочу, щоб ви в коментарі, хто перший дасть правильну відповідь на це питання, оцю таку чудову гроздочку я відправлю по новій пошті в будь-який куточок України переможцю.
За свій рахунок. А питання буде таке. Скажіть, будь ласка, це перед нами виноград Ефект. Зараз появився новий ефект, новинка, ефект ОМ називається. А питання буде таке. Яка друга назва цього винограду? Синонім. Ну от я десь через півгодинки загружу це відео і буду чекати переможця. І сьогодні вона кудись поїде. Так що дякую за увагу. Всім гарного дня сьогоднішнього, міцного здоров'я і всього доброго.